Всім привіт! Перед вами карта лампочка китайської фірми iOne. Модель її U T п'ятсот. Дана модель живиться від батарейки S R дванадцять двадцять. Сама карточка поставляється ось в такому картонному конверті. Сама вона виглядає ось так. Всередині в коробці є коротка інструкція по користуванню і по заміні батарейки. Батарейка, виробники запевняють термін роботи біля десяти годин безперебійної роботи. І так, матеріал виготовлений з пластику. Розміри її ідентичні звичайній пластиковій карточці. Різниця тільки в товщині. Товщина її орієнтовно відповідає трьом-чотирьом карточкам звичайним пластиковим. Орієнтовно чотири міліметри. Довжина її вісім і шість міліметра, ширина п'ять і три сантиметра. Вага цього девайсу орієнтовно чотирнадцять грам. Світиться вона ось так. Як для своїх розмірів досить непогано. Освітлює. Включається і виключається ось такими рухами. Вверх до упору. Включається і вниз виключається. Заміна батарейки відбувається ось таким чином.
Відсуваємо саму серцевину і замінюємо батарейку. Сама лампочка досить хороша, компактна, дуже часто може пригодитися. В кошельку не займає багато місця. Все, дякую за увагу.